Всім привіт, з вами Pro Gamer, мій друг.
Денис.
Ну, ми сьогодні граємо в Fireburst. Зразу, як ви бачите, я зайшов у гонку. О, це, це дуже кльова карта.
Це одна із самих твоїх кльовіших.
О, це може і є сама кльовіша. Вона мені дуже прикольна. І покажу е, чо- чого. Пізніше.
А це сама кльова машина чи ні?
М, Ця машина, ну, ну почти.
Це того дядька?
Ой! Ну, того такого дохлячка дядька. Да, і вибачте, що це відео так довго не виходило, просто в мене е, що, просто в мене були проблеми. Ну, якби проблеми з. Ну, як сказати, в мене не було часу.
І не було з ким.
Ну, тип того. Не було часу і не було з ким. Зараза.
Це на час? Ні.
Ні, це просто е, зачитує час. Я, я буду знімати це відео тільки тоді, коли в мене є час і буде з ким.
Може.
Наприклад, я сьогодні знімаю з Денисом, і в мене е, з'явився сьогодні е, час. Звісно, я ще не знав, що ми сьогодні заснімемо, просто я думав, що в мене часу просто не хватить, бо зі школи нас, звісно, раніше відпустили, але просто. Ух ти!
Ого.
Оце е, того, бо тут, бач, під низом вода.
І за цього?
Угу, і, і це, і я не вибухаю, так можна прискоритись. І тому моя любима карта. Ця!
І ти вибухаєш.
Ну. Про що я говорив?
Е, що це твоя сама кльовіша карта?
Ні, щось про інше. Ух ти! Я ж вроді щось про інше говорив. А, точно, про час. Я думав, що сьогодні не засніму. Сьогодні в нас що? Сьогодні в нас...
Понеділок.
Ні, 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 сьогодні не понеділок, ти чо?
Понеділок.
Ні.
Понеділок сьогодні, Макс.
Ти чо? То що в понеділок був е, цей е, позавчора. Сьогодні середа.
А, точно.
Ну ти. Я знімаю в середу. Я сьогодні цей. Да, я. Та блін, що ж я трохи заїкаюсь і забуваю, про що я говорю. Амнезія! Тю-тю-тю. Так.
А, про час, да? <laughs> Знов забув, що то що ж зі мною? Я думав, що сьогодні знімати не буду, бо в нас навіть якщо зі школи раніше відпустили, е, я цей м, прийшов, я мав обов'язково погуляти з друзями, бо я, бо я їм пообіцяв, е, що ми дограємо сьогодні в футбол там.
Ми, і ми, кстати, вроде бы виграли.
Да, кстати, ми виграли.
Які там було чотири два?
Да, чотири два. Ути! Та. І ми хотіли до п'яти погуляти, е, але цей там е, вони розійшлися і не вийшло. Якби ми погуляли до п'яти, то б у нас не вийшло с- зняти відео, бо п'ять, до п'яти погуляли, а цей, а, а мені ще уроки вчити. Так що відео сьогодні не засняв, а засняв би десь в, с- в середу. Ой, блін, яку середу? В п'ятницю. У день тепер я, я як ти путаю дні.
Да. Я думав, я взагалі думав, що сьогодні понеділок. Я взагалі сьогодні уроки в школу на понеділок брав.
Так?
Да.
Та, там уроки тепер такі самі.
Да. О, це важка карта. Там легко впасти.
Ну, як коли. І як кому. А цей.
І знову забув, що хотів сказати.
Да.
<laughs>
Хто думає, що е, якийсь забувака, став... пишіть в коментарях, ставте лайк. І напишіть, щоб я не, зл... не злився на тих, хто мене весь час вибухає, ви вже задовбали! Мене підпихують, мене підпи...
Нет.
Тихо. Мене і підпихують, і взривають, вже задовбало.
А це іспитання чи ні?
Які питання? Це вже...
А два після цієї гонки іспитання.
Які питання? А, там, де можна вигравати машини?
Ну, там де. Да.
Добре. А що ми...
Помниш, як ми того дідульку?
О, це там, де не мо...
Неправильне управління. Неправильне управління там.
Зараза. Да-да-да, я помню.
Це взагалі тоді жесть було.
Ну, я якби їздив, але не дуже.
Ти взагалі там назад поїхав.
І там був... Там повороти, ну, бо я захотів, бо не хотів вже на цій карті їздити. Там повороти дуже цей... Е, е, різко завертались. Там хтось бабахнув впереді. Опа. Ей, ми що, п'яті? Ми п'яті?
П'ять із восьми.
Ми п'яті?
Да.
Ну все, вам кирдик. Я завжди перший приїжджаю. І я зараз на мір...
Це виживання, да?
Що?
Це виживання.
Ти дурак! Ти вже своїм цим Shadow Fight два вже, наверно, путаєш ігру з ігрою.
А. Точно.
Сука, блядь, п'ятий. Ну, бля, я вам покажу, хто тут. Сука. Хто тут п'ятий, бля.
А, ти... А, да, п'ятий.
Ця машина мені дуже заносить. Я зараз вам покажу, вже третій.
Ого.
Зараз буде перший, я сказав. Перший зараз буду, поняв? Якийсь Джимпо.
Ти чесно... б-
Джимпо, я зараз перший буду. І намірений приїхати перший, якщо до тебе не доходить.
Вообще-то... Вообще-то, знаєш що?
Що?
Блін, що то я хотів сказати? А, ти вже перший.
Я знаю. Запригуй, запригуй, запригуй.
Єс! Що ти? Ти тут лох.
Дебіл.
Лох.
Гамз дебіл.
<laughs>
А як мені перевернутись? Йоп. Ха. Ви издеваетесь?
О, а як ти сам взорвався?
Єб... Суки.
І ти четвертий.
Ёбки. Підари. Хуй. Хамз дебіли. Уёбки. Підарбіли.
От ти нульовий, а.
Уёбки. Єбануті. Піздойоби. Сорі за мати.
Ладно, хватит.
Як це можна, блін, мене догнати, я четвертий. Я, як так можна було?
Ти вже третій.
Мені похуй.
А все одно, а, четвертий. Мені показалось.
Мені пофіг, я буду першим!
А, ти вже третій.
О, знов це Джимпо. Ти мене хариш, ди, диїм.
Та в нього взагалі така стара машина. Все!
О, тут фініш, все, надо виграти, пацани. Уболівайте за мене. Сука, занос, підарбілі.
Надо цього.
Вболівайте за мене, пацани, ставте лайки, це мені допоможе виграти. Я побачу, якщо ви поставите лайк, я виграю. Якщо буде, якщо буде замало лайків, я не виграю.
Ти третій. Ти не ту сторону їдеш.
Похуй. Деня, ти дурак, я в ту сторону їду.
Там було написано не в ту.
Да ти шо? І чо я тоді, і чо я тоді перший?
Тепер. Є.
Ух.
Да, ти іспитання.
Думаю, що ви поставили лайк, бо мені так повезло, що я перший приїхав, а я ще не був четвертий, і прямо перед фінішем.
Ей, ти ж ми мали іспитання.
Блін, забувся.
Та нажми Esc.
Ну, та ні, давай цю карту. А ти замітив дещо?
Докс.
Ні-ні.
Хот-дог.
Я ти замітив одну штуку?
Яку?
Я тобі покажу, коли будемо їхати. Я замітив тут одну штуку, яку ти, мабуть, не замітив. Я зараз тобі її покажу. Блін, мильно нічого не, ви... не бачу. Ух ти ж!
І ти сам.
Підбив!
Де ти все одно майже перший.
Е, що за... Що за фігня?
Ого. Ого!
Ух ти, йо, тут вид можна міняти, я не знаю.
А наш отак лучше. А тобі.
О, давайте в цій серії попробуємо отакого поїздити.
Давай.
Я перший.
Ти другий. А, ти вже перший.
Що ти говорив про другий?
Ти перший.
Ну, то ж да.
Ё-моё, а повер... О, йо!
Блін, в- тупа машина.
Лучше так. Лучше отак уже їхати.
Ні, я обіцяв. Я пообіцяв, що буду їз... поїжджу в цій серії, вже буду тільки так їздити.
Та що ж воно не заносливо?
Даже на, даже на іспитанні будеш так їздити.
Да, мені все одно. Я пообіцяв, що вже буду в цій серії, сука, їздити на цій машині. І...
Ну, ти все одно перший.
Сука, хто що?
Кльова машина в нього.
Давайте вже в, інш... в іншій цей. Ні, м, в іншій гонці.
На іспитанні.
Бо я намірений на цій карті, вона легусенька, я намірений виграти. А і тут давай, коли я буду перший, то буду такий вид включати. Кстати, прикольно.
Такий передок.
Тут мені треба занос. Давай, давай!
Єсть.
Дурак. Ух ти! I believe I can fly.
Я не... Алелуя.
Чо?
Чо?
<laughs>
О, фініш, єс, ми перші.
Якщо то це finish lap.
Тут кут, куда, кут.
Фі, finish lap означає фінальне коло, якщо хтось не знає.
А, я думав, кут куда.
<laughs>
<laughs> А помниш, як тебе сьогодні вмазали?
Що?
Ну, той пацик Кирил в ногу.
О, дебіл. Представляєте, короче, граємо в футбол, да? Граємо, граємо. Тут, короче, я беру м'яч собі, да? І Кирил, там, мого друга друг, ми грали в футбіч. Бере й з всьої дурі мені по нозі. Хірась. З всьої дурі, бо він хотів пом... помі...
А помниш, як вчора Тараса?
О, да. Подожди, про, про це розкажемо. Розкажемо. Короче, я, я хочу м'яч паснути Денису, да?
Ну.
Він, короче, бере цей м'яч. Я м'яч якби від нього відвів. А він, це якби, ну, хотів вже вдарити, і він, як вам об'яснити?
Вдарив.
Він як будто вже вдарив, а я в цей проміжуток часу забрав м'яч. Він вдарив прямо мені по нозі. І це було так больно, мені аж нога заніміла.
Ту костку аж, да?
Ну, в костку аж, вона ж нога заніміла.
А розкажи про те, що вчора було.
Короче, вчора ми знову граємо в футбол з моїми друзями. Граємо, граємо, короче.
Є.
Короче, граємо.
Не забудь іспитання.
Подожди. Граємо, граємо. Короче, там кутовий ми вибивали. Денис мені паснув. Все. Там точно був би гол.
Ні, я тоді на воротах стояв.
Да?
Да.
А це Назік. Та сама карта.
Це Назик тобі пояснив.
Ну, був кутовий. Мені паснув Назік.
І ти.
Мені паснув Назік. Я був намірений вдарити. Там би був гол, це сто процентів. Був би гол. Підпихнув, дебіл! Дебіл.
Розкажу дальше.
Придурок, не, об... не обженеш, дебіл.
Надо було його взорвати.
Съебался. Съебался.
Коротше, е, я вже був точно, остаточно впевнений, що там був гол. Всі побачили, що там був гол. День, докажи.
Да.
Але хтось мене такий придурок зірвав. Да, всі, всі були впевнені, це вже буде гол. Це був фін, якби, типу, був би фінальний гол на победу. Але я б'ю уже, а тут Тарас, опа-па.
І коротше, ти б'є.
Він, він вибіг на ворота, він мотався, він просто хотів м'яча захистити. Вибіг на ворота, я йому херась в лоб.
І в нього все лице в грязі.
<laughs> Це було смішно.
<laughs> А помниш, як Назика обмазали?
З'їбався. Коли?
Ну, то помниш, він розказував. Там, де Діма.
А, да-да-да. Так, ну давай вже про ігру говорити, наверное, іншим це не інтересно. Ой. Амп, амп, чик, амп. Ух ти, оце це було кльово. Фінальне коло. Ух ти!
Є!
Що за фігня?
Ой, ё-моё, що це?
Дебіли, що за фігня?
Та йдіть ти вперед.
Та блін, мене ще не так занесло.
Да, да, конечно.
Ну ти, ти замітив, що мене занесло?
Нет.
Дурак.
Подивлюся в Ютубі.
Мене так, мене з, з нічого занесло.
Як?
Я не знаю, мене тупо направо понесло.
Як?
Я не знаю.
<laughs>
Тупо понесло направо.
Надо ж знати як.
Я не знаю, тупо мене направо понесло. А потім я почав обертатися не на ту кнопку.
Єсть.
Потім я на іншу кнопку. І поняв, що я знову не на ту. І вже так докрутив.
Як це так?
З цього лиця так прикольно, мені кажуть, їхати.
Ну, ми вже знімаємо п'ятнадцять минут.
Да, п'ятнадцять.
Да.
Хто думає, хто цей? М ду- хоче, щоб я з цього лиця їхав, ставте лайк. Хто хоче, щоб я з цього лиця їхав, з цього. Е, пишіть, пишіть, м, да, пишіть в коментарях.
Пишіть в коментарях.
Е, хто хоче, щоб я від цього їхав лиця, на якому я зараз їду, ста- пишіть коментарі. А хто хоче, хто хоче, щоб я від цього лиця їздив, ставте лайки. Мені кажеться, що більше, щоб я захотів би їздити отако. Ну, я захотів би. Але ви все вирішите. Чи ви хочете, чи ні. Ну, думаю, на чому закінчив. З вами був Pro Gamer, мій друг Денис. Всім удачі, всім пока, підписуйтесь.